Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже класний та смачний сирний штолен з марципаном. Рецепт для тих, хто хоче скуштувати класний та смачний штолен, але не витрачати багато часу. Для початку підготуємо сухофрукти. Я буду використовувати журавлину, родзинки та сушену вишню. Частину сухофруктів я буду заливати ромом, частину апельсиновим фрешем. Також можна використовувати або лише апельсиновий сік, або лише ром. В окрему ємкість висипаю частину сухофруктів і заливаю їх ромом. Це краще за все робити з вечора, щоб сухофрукти добре настоялися. Другу частину сухофруктів заливаю в іншу ємкість апельсиновим фрешем. Я просто взяла один великий апельсин та видавила з нього сік. Сухофрукти простояли всю ніч, подивіться, які вони стали м'якенькі. Вони добре ввібрали в себе рідину, тобто ром, і потім цей аромат та смак рому вони будуть віддавати до штолену. Зайву рідину нам потрібно злити, я це зроблю за допомогою сита. Усі сухофрукти викладаю на сито і зайва рідина повністю стече. Залишаю сухофрукти так приблизно на десять-двадцять хвилин. Також хочу звернути вашу увагу, що ви можете використовувати будь-які сухофрукти, які ви любите. Можна лише родзинки, можна лише горіхи, можна цукати або інші сухофрукти. Для тіста нам знадобиться сир. В мене сир ось такий перетертий. Якщо у вас зернистий сир, обов'язково перетріть його ситом або погружним блендером. Цукор, горіхи подрібнені, м'яке вершкове масло, цедра лимону, ванільний цукор, харчова сода, розпушувач та мигдаль і яйця. Яйця кімнатної температури викладаю в миску, додаю цукор, ванільний цукор і ретельно взбиваю приблизно чотири-п'ять хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі приблизно в два або три рази. Бажано, щоб яйця були кімнатної температури. Якщо у вас яйця із холодильника, просто поставте їх під теплу проточну воду приблизно на п'ять хвилин. Тоді вони будуть набагато швидше і краще взбиватися. В окрему велику миску всипаю просіяне борошно. До борошна додаю взбиту яєчну масу. Також одразу викладаю м'яке вершкове масло. Вершкове масло беріть гарної якості, бо від цього буде залежати смак штолену. Одразу всипаю розпушувач, харчову соду і одразу додаю яблучний оцет, щоб погасити соду.
Силіконовою лопаткою або столовою ложкою ось так трошечки перемішую. Рукам ще не потрібно вимішувати. І ось таким чином перемішую за допомогою силіконової лопатки, щоб об'єдналися інгредієнти. Це, напевно, найшвидкіший рецепт штолену, який я коли-небудь готувала. Зверніть увагу, що я повністю тісто не вимішала, в мене є ще борошно, яке не вмішалося в тісто. І це я зробила не просто так. Зараз я всипаю одразу усі сухофрукти, також додаю сир, всипаю цедру апельсину або лимону, мигдальні пелюстки або подрібнений мигдаль та подрібнені горіхи. І тільки тепер вимішую все руками. Таким чином борошно, яке ще було не вмішане в тісто, гарно об'єднає між собою усі сухофрукти та горіхи. Спочатку я все вимішую у мисці, потім перекладу на поверхню і буду вимішувати на поверхні. Довго таке тісто вимішувати не потрібно. Переклала тісто на поверхню і вимішую до однорідності, і щоб воно не липло до рук. Це приблизно дві-три хвилини. Поверхню можна присипати трошки борошном, не бійтеся цього. Коли тісто стало однорідним, я ділю його на дві частини. Бо один штолен я хочу готувати з марципаном, а інший без марципану. Ось таку частинку я викладаю на поверхню, присипану борошном, і розкачую тісто приблизно товщиною один сантиметр. Тісто гарно розкачується, воно не липне. Якщо прилипає, трошечки присипайте борошном. І далі викладаємо марципан. Я купила у магазині звичайний марципан у шоколаді, можна і без шоколаду, і просто викладаю його на середину. І загортаю штолен у його класичну форму. Перед випіканням штолени потрібно змастити яйцем, можна яйцем з молоком або просто жовтком. Я завжди змащую просто взбитим яйцем. Випікається такий штолен при температурі сто сімдесят градусів приблизно шістдесят-шістдесят п'ять хвилин, але час може змінюватись в залежності від потужності вашої духовки. Готовність штолену потрібно перевіряти зубочисткою, вона має повністю сухою виходити зі штолену. Також, якщо штолен зверху починає пригорати, а ви бачите, що всередині він ще сирий, то візьміть фольгу і зверху просто накрийте штолен.
Ось так гарненько змащуємо яйцем штолену і відправляємо у заздалегідь розігріту духовку. Коли я бачу, що штолени майже вже готові, я підготовлюю розтоплене вершкове масло. Я беру вершкове масло та розтоплюю його у мікрохвильовій печі. І ще гарячі штолени змащую гарячим розтопленим вершковим маслом. Штолен, який я випікала з марципаном, вийшов трошки більший за об'ємом, а який без марципану трошки менший. Змащуємо гарячий штолен розтопленим вершковим маслом. Не жалійте вершкового масла, тому що в першу чергу це впливає на смак штолену. А по-друге, саме вершкове масло та цукрова пудра зверху впливає на строк придатності штолену. Такий штолен можна тримати один місяць у холодильнику. І присипаємо цукровою пудрою. Дуже багато сипемо пудри, не жалійте її. Нам потрібно, щоб була цукрова ось така скоринка на штолені. Після того, як я присипаю пудрою штолен, я чекаю, поки він повністю охолоне, і тільки після цього його можна запаковувати. Я запаковую у фольгу, а потім у пергамент. І, звісно, покажу, який у розрізі такий штолен. Я буду розрізати штолен з марципаном. Другий штолен я залишу на Різдво. Подивіться, марципан у шоколаді як гарненько виглядає. Штолен виходить дуже ароматний, смачний. Обов'язково спробуйте його приготувати, тим паче, що готується дуже просто, швидко, виходить надзвичайно смачно. Штолен потрібно запаковувати у фольгу та пергамент для того, щоб він дуже довго зберігався, для того, щоб не черствів і зберігав в собі всі аромати. І зверху прикрашаємо різдвяною стрічкою. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.